Всім привіт! І сьогодні ми <laughs> будемо грати ігру на двох з Мішею. <laughs> Міша, йдем.
Смію.
Оцей вот.
Чекай.
Like the game. Почекай! Ні, ти до мене, мені все рівно.
Ти <laughs> що моїми руками?
Давай, злазь.
Що моїми руками?
<laughs> Що це таке? Алло. Ти тут куди поїхав?
<laughs>
Тут ігра на двох, валим.
Йой ти.
Злізай. Капець, квадроцикли.
Як мої руки тримаються?
<laughs> Нормально. З нами якийсь челік їде. Йо-моє.
Це мій друг.
<laughs> Який друг. Боже.
Я тримаю, не переживай.
<laughs> Добре. Чому квадроцикл нібито пердить? Почекай, нам сюди? Що він задом їде, це точно твій друг?
Угу. Да.
Точно нормальний?
Нет.
<laughs> Окей.
Это уже нет.
То добре. Ой-ой. Міша.
Я тримаю.
Міша! <laughs> Міша! Респавн нажимай. О, а, все? Отак от.
Я ревайвнув тебе. Нас.
Добре.
Тільки обережно їдь, я тебе прошу.
<laughs> А що ти вообще робиш?
Щоб я тримаю.
Що тримаєш? Почекай.
Квадроцикл.
<laughs> Як ти можеш тримати квадроцикл?
<laughs> Я просто пасажир.
<laughs>
Ну, я просто пасажир. Тут ніякої ролі я не роблю.
Бляха, Міша. Ми прокекались. В смислі, так не чесно. Ну то валим на окремих.
Давай тепер я, давай я, давай.
На окремих.
Ні, давай ти до мене тоді. Давай ти зі мною тепер.
Ладно, як.
<laughs>
О, бачиш, я нормально держусь. Все, поїхали. Міша їде в сусіднє село на <laughs> дискотеку. Міша їде на дискотеку зі своєю. Міша, а ти куди їдеш?
А куди треба?
Не знаю, вперед їдь.
Я вперед їду.
То їдь наліво.
Направо.
Чому квадроцикл нібито пукає?
<laughs>
Ну що ти пукаєш, а? Я файніше контролюю це.
Це не я тут. <clears throat> Чому? <laughs> Бачу я на твоє сосредоточене лице. Оце да.
<chuckles>
<laughs> Просто якась піпка маленька.
<chuckles>
Оце. Ой. Давай.
Ого, нам грошей дали.
То добре. Чекай, поки ти там покажеш, я один цей прокручу.
О, це перший чекпоінт.
Мені якась легендарка випала.
Ми вже на 3000 метрах.
Почекай, якщо ми на чекпоінті, то да, я вже зроблю. Бляха.
Так ми на 3000.
А можна респавнитись, то ми в самому початку заспавнимося, да?
Ні, ми заспавнимося на 2000. <chuckles>
<laughs> Добре, то я ресетнусь.
Добре.
<coughs> Міша, почекай, давай я тобі нову тачку покажу. Це, коротше, я вибив з рулетки, представляєш?
Мгм. Де є? Де є? Ну-ка, а де рулетка?
Бляха, не сів. Не хочу з вами. Давай, сідай. Да вони задовбали, що ви від мене хочете? А тут нітро є. Давай, поїхали.
<chuckles> Де мої ноги?
<laughs> Ага, в ліхтариках твої ноги. Ого, це тачка вообще імба.
Гріють. <chuckles>
Тут нітро, ну, нітро є, почекай. Хорн, літо лев.
От в мене якісь то віп-машинка була в виді ванної.
Ой-ой. Ой-ой-ой!
Так дивись, не впади.
<coughs>
<laughs>
Я бачив, як ти падав тупо.
<chuckles>
Давай. Господи помилуй. Міша.
<laughs> Знову в ножках. Я тримаю фари.
Боже. <coughs> Давай.
Вони не впадуть. Тільки машина може впасти, а фари нет.
Опа. <gasps> Міша.
Що за конуси?
Въезжаем, въезжаем.
Це що за конуси?
Я не знаю. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, можна було нітро прожати, ладно.
Нащо?
Не знаю, ну тут нітро безкінечне, я хоч пердіти буду на нього.
Заюзай тоді, коли буде пряма дорога.
Ок. А зараз? Ні, не зараз. Такий поворот, конечно.
<chuckles> Зараз.
<laughs> Я не буду юзати.
Да, зараз. Зараз. <chuckles>
Зараз?
Нет.
<laughs> Добре. Міша. Міша, ти нас
Я вже сказав, що я тримаю. <chuckles> Не переживай.
<laughs> своєю головою. А, Міша, тут капець. О, почекай. Подгазовка. Що, почекай, у нас є дорога.
<chuckles>
А, ні, у нас нема вибрати дорогу. Чекай, якщо ми впадемо в ту ямку, то ми просраємося.
А, тут дирка. Тут дирка, да. О.
Це теж дирка.
Йой.
Йо! Міша. Нет! Будь ласка! Нет!
А тепер я буду.
Добре. Міша, давай.
<laughs>
Міша профі.
Та я профі.
Давай. <laughs> Чорний негр.
<laughs> Ей. Так файний скін у мене, що ти завидуєш так?
<laughs> Добре. Завжди так ходи.
Окей.
Давай, професіонал.
На кожному твоєму стріму буду.
<laughs> Ладно, давай по черзі будемо.
Професіонал. <laughs> Я таки хотів.
То добре.
Я думав, що ми таки граємо по черзі.
Тепер будемо грати. Я не знаю. Ой, ой. Міша, це ти пукаєш? Ну бо я не чую, що ми газуємо.
Ні. М.
Давай, нітро, нітро. Ой. Ніфіга ся ти важкий, а чо нас зразу кинуло вниз?
<laughs>
Капець.
Так, Альо, ти бачиш, який я довгий просто?
<laughs> Бачу.
Бо двохметровий.
<laughs> Реально. <clears throat> Вот тут вот нітро нажимаємо.
Нажимаємо. Нажимаємо нитро.
Ой, да.
А що тут можна купити за ці гроші?
Ай, не знаю. Ну тут такі машинки прикольні.
А де їх купляти?
Машинки?
Да.
Мені спина випала.
Ну, ні, ну я говорю, для чого тут гроші ці треба?
Міні-дача. Скіни. Не знаю.
А де скіни?
Ой. Не знаю. Ой-ой-ой, 66 км в час розганяється з нітро. Бляха, от головне тут не падать, як тоді маньякри. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, перди, перди, Міша, подперджуй. Все, давай.
Ой.
<gasps> Ой, все. <laughs>
Поки я буду, чи ні?
Вот, да, давай. А декого Міша суть виповняє, пердіти він вміє. Вай.
Чекай, дай я. А тут тачку можна купляти.
Де? А, реально.
Пиво. <laughs> Сідай.
Ой-ой-ой. Давай, поехали.
<laughs>
Давай. У мене лук на спині, я лучник.
Ну, ти лучник.
<laughs> Міша, чому в тебе таке смішне лице?
Отличник.
Як ти цей скін додумався зробити?
А?
Скільки він стоїв робоксів?
<laughs> Що? Скін?
Да.
Ну, іменно зараз я не знаю, він десь 200 робоксів стоїть.
<laughs>
Іменно саме тіло. <laughs> Саме тіло. Бо ці всі ножки, ручки,
Міша, як ти такий багатий?
престой. Так колись то був у Роблоксі був такий івент, що все на халяву роздавалося.
Міша, як ти такий багатий? <clears throat> А,
Тупо там всякі лімітовані зараз штучки. Ну, якщо так подумати, мій інвентар, якщо продати, він стоїть десь 15 тисяч робоксів.
продавай.
Продавай. Продавай.
Що, давай ти купиш?
Да. Продавай.
А тут не можна продавати.
Продавай.
Це ж тобі не лімітки.
То добре.
Ой-ой-ой.
Ну не перди ти, Міша, йо-майо. <laughs> Просто дивлюся на твоє лице. Воно таке імбове, що я не знаю.
<laughs> Знаю.
<laughs> Ой, почекайте, я замучусь.
Я зараз упаду тут просто. Тут така важка дорога. Оцініть моє лице в коментарях. Від 1 до 10.
<laughs> О.
<laughs> Це я підписникам говорю.
<laughs> То добре. Давай, фініш, Міша, фініш, ти ж крутик. Точніше, мій другий аккаунт крутик, а ти пропроук.
Да.
Ура, Міша! Все, пока.
Дай собі візьму два спіна.
Ок.
<laughs>
Ой-ой-ой. <laughs> Це перша ігра, яку я знімаю ролики, мені повезло.
Потужні ножки, ні?
Розумієш?
Ага.
І випала багі, а вона якась червона рідкість, бляха.
Ну, вона однопроцентова.
А, то я всю удачу просрав на оцю ігру.
Да.
А я її мог просрати на БФ, там на іще щось.
Потім на ти БФ не граєш почти.
Ну да. <laughs> Мог би мені там, не знаю, газ якийсь випасти.
Давай, давай, зараз твоя вирішальна дорога. Ми пройдемо і ми одну победу получимо.
Ой, пройду заради Міші. Нітро! Ой. <laughs>
<laughs> Да, нітро і поламав там щось тоже. <laughs> І поганий.
Самий підходящий.
Давай задню.
Ой, Міша, я чуть не обкекався. Та чого вона газує? Стой!
<laughs>
Стой! Сюда. Тепер тут вообще спішити не треба. На пердіжу їдем.
Ну, конечно, не треба.
Ні.
Мгм.
Міша, Міша, Міша!
Добре.
Все, все норм.
І давай, я вирулюю ногами. <laughs>
<laughs> Ти максимум що можеш випригнути, коли я в канаву влечу.
Давай, зараз буде реверс.
А я останусь. І все, я помру.
Мгм.
Тут можна пішком іти?
Ні, <laughs> машина пропаде. Або не знаю.
Он.
Якщо можна, то тоді дуже довго.
Міша, я чуть не обкекався. Добре, що тут тормоза є. Представляєш таку ігру создать без тормозів?
Да, добре, що я тут. Ой. А тоді це не ігра, бо це тоді буде хардкор Майнкрафт на якийсь.
Реально. Як то?
Це як у Майнкрафті хардкор з кріперами, які спавняться кожні 10 секунд. <chuckles>
Факт. Йоу, Міша.
Давай, вирішальне.
То саме. Ой. Давай, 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 давай.
Давай, давай.
<laughs> Сюда!
Бігай. <chuckles> І даже не упали. О, тут новий світ є. Ідемо.
<laughs> Йдемо. Де ми?
Вот Worlds, бачиш, от такий кам'яний портал.
Ура! Почекай, Worlds. Телепорт. Нажми на телепорт.
Ну сюди, во.
Ні, там є.
Ну, сакура якась то.
Зліва. Да. О, ми будемо їхати по сакурам. Твоя черга, давай, Міш. Ти де?
А ти на моєму серваку. Ну, от я зараз зайду.
Ок. О, тут якийсь 4 гіфа флінт якийсь.
Гіфа.
І плюс 2 спіна.
Чотири гефа.
Давайте. Щось іще. Якусь ядерку.
Ну що, де? Як ти бачиш?
Плюс один revive. Там спіни є. Геній.
<laughs>
Два ревайва є.
Серйозно?
Представляєш? Давай, спавн. <coughs> Ой-ой-ой, Міша собі щось нове купив круто.
Ну це типу тобі за одну победу дають таку тачку.
То добре.
Так, поки що саме найлегше.
Міша, де ми? Ми в сакурах.
Да. Я не розумію,
Міша це... Що?
чому тут сакура на підлозі. <chuckles>
Тому що це сакура. Міша сенсей, скажіть, куди ми їдемо?
Сенсей.
<laughs> Важко тебе назвати сенсеєм, щось ти тут туди-сюди голову свою махаєш.
<chuckles> Да. <laughs>
Реально, що це? <laughs> Давай їдь, не пукай.
<laughs>
Боже, що це таке? Чому ти головою туди-сюди? Почекай, стань і покрути головою. Ти можеш повертати? <laughs> Що це таке? Вау!
А у мене кудись руки виходять. Не знаю, у спину.
Це реально кудись.
Десь в мене тут у спині у мене тут такі 5 точок.
<laughs> Реально.
<chuckles> Тупо шипи.
Міша, ти блищиш. <laughs>
Ага. <chuckles> Дивись на мої руки, дивись на мої руки.
Давай, їдь. Бач.
Біжим, біжим.
<laughs> Ти чо, хаваєш чи що?
<laughs>
Що з тобою сталося?
Ні, я біжу, я біжу. <chuckles> I run away.
То давай. А це не має бути легко. Це вже типа інший світ. Ти. А в мене ці штуки наоборот зараз тоді назад були.
<chuckles>
Міша. Ой, Міша. Саня. Ролі. Нормально, нормально, їй давай.
<laughs> Опа.
Чо ти пердиш? Йо-моє, от я звуки ігри на максимум зроблю.
<laughs> На максимум.
Да. Ну і що це?
Ну, буде там просто пукати.
Ти й пукаєш. Ну, боже, що це? Я знизую.
<laughs>
Це що, ще до якийсь пердьож був. Та я сопельки пошмаркаю.
Мгм. Ну ти шопля. <chuckles> Ой. Бачите, який я екстремальний водій.
<laughs> Ви що це що зараз було? Які.
Не знаю, я ревайвнув, я ревайвнув. <chuckles>
Я теж свої три ревайва просру, якщо сам просрусь. Ах ти!
Давай будемо їхати. <chuckles> Просто я думав, знаєш, от якщо ми їдемо, то ми будемо, знаєш, до кінця їхати.
Ні. От зараз можна їхати і до кінця їхати.
Типа.
<laughs>
Не, да. І до кінця. Ну, типа я.
Диви, диви, диви. Зараз буде. О, Міша!
Ого. А ось дивись, щоб не упав. О, зараз особливо можна.
Уху!
Макака якась тут на дорозі.
Стоп! Там якийсь. <laughs>
У.
Ну ми розвернулися быстро.
Е.
Чуть не впали.
Да. Ну, чуть не впав, ну подумаєш. Тут машина дорога, таке не можна, щоб упало.
Нормально.
<chuckles>
<laughs> Реально.
Все рівно, що ресетимось, у нас є ревайви. Головне, щоб машина не пропала.
<laughs> Реально. Ой-ой-ой. Місце пропровк, ми їдемо в дупу. Тут сакури. <gasps> Йо-моє.
Save point. А най, конечно. <chuckles>
Йо-моє. Їдемо.
Ми зараз по доміках будемо їхати.
<clears throat>
О! <chuckles>
Я там мог залишитись. Ревайв.
Ревайвайся.
Ти, Міша, ти де?
<chuckles> Я не знаю. Мене тут нема.
Міша, я тебе не бачу.
Чекай. А ну-ка, респаун.
<laughs>
Я не міг. Я не можу.
<laughs> Я якось тут міху підібрав. <laughs> Все, я міг.
Так я не можу туди. Ти що, сам будеш їхати?
<laughs> Доганяй мене, значить. Я якось тут міху підібрав, представляєш?
Ага. Копійку?
Міху.
Яку міху?
Ну, Міха.
<laughs>
Міхаїл.
Джекович.
Добре.
А чо мене немає? Я невидимкою став, алло.
Ой.
Чекай.
Йой. Мене екстремал.
А!
Ти впав?
<laughs> Я челіка.
Ти
Почекай, в мене машина пропала.
Ну, я до тебе тоді їду, тепер я буду їхати.
Ти де, Міша, пропав? Так я можу пішки йти, алло. Так ти капець як далеко, Міша, давай.
А реально?
Буду тебе ждати на сакурі.
Дивись на локації, де я вже.
Я бачу, ти близенько. Я впаду і це.
Не треба падати.
<laughs>
Бо ти встанеш.
Зараз. Будь на низу. Я просто на горі остався.
А я йду сам на гору.
Міша, почекай, я тут. Міша! Що, поїхали.
<laughs>
<laughs> Іся пропруг.
Да, і забагів тепер я їду. Бачиш, як мене ігра пожаліла.
Нечесно так.
Перший чекпоінт я проїхав, і другий чекпоінт я проїхав.
Якщо б я зараз тачку би не просрав із-за того, що не встав, то тоді би це все норм було.
О! <laughs>
Якщо ти встанеш з тачки, то вона покотиться, представляєш, вниз.
І?
Ти впадеш. Ну, типа, тачка покотиться, а ти останешся. О, тот самий Міха.
Угу.
Михаїл.
Міха.
<laughs>
Міха. Міха їде.
Все, мені лень. Моя черга, ну бо ти проїхав <laughs> після.
Зараз, якщо ти упадеш, то я буду їхати.
Добре. Екстремально я їду, да?
Екстремал Індіан Симулятор.
О, йо-моє.
А тут є 10 світів.
10.
Я зараз. Хочу зараз два скіпа юзну.
Ні, не надо. В кінці вже будемо юзати, хай назбираються, може, ми далі будемо цю ігру проходити на каналі.
Так і є. Тут 10 локацій.
Ну да.
А ще тут 10 побед. Треба для машинки. Або може тут просто можна баго юзати победи.
Можна тут це. Та тут, я думаю, на локації можна тепехатись, типа, і то.
Безкінечні победи. Тормоз. Тормоз.
Це що? Тут річка.
Тормоз.
Міша, тормоз!
Газ, тормоз. Тормоз. Газ. Тормоз.
Сцеплення вижимай більше.
До сцеплення.
Ногами.
Ой.
О, як красиво, ми в дупі.
І йой, в мене аж прилагало. <laughs>
<laughs> Коли ми проїхали.
Я натуре.
Вау, круто.
Йой.
Міша!
Ні. Ні. <laughs>
Нам треба розвернутись, Міха. Все, я тебе буду називати тебе Міха.
Миха. Михайло.
Стоп, хто це так? <laughs> Ти бачиш?
<laughs>
Влада 4 застряг!
<laughs>
Влада 4! У нього футболка!
Ого. <laughs>
Він ще й плаче. Піпець, жалко пацана.
Він так плаче, що аж водопад.
Почекай, понял. <coughs>
Не пугай мене, а то в мене зараз була своя платформа, а ти тупо на пустому на воздусі.
Так і є.
Ти тупо
Я на воздусі. Поехали.
воздух.
<gasps> Міша. Міша, п'ятні. А де чекпоінти? Тут один чекпоінт?
Та там зверху, ні, зверху, подивися.
А, точно. Я бачу.
Типу там, де написано цей флаг, то там і є чекпоінт. То бляха. Я пугаюся, коли ти на воздух відбираєшся.
<laughs> Все.
Я вже думаю, що зараз тупо, не знаю, воздух наш не буде тримати і ми впораємо.
Ой.
Бляха.
Давай угадаю, зараз вона приїжджає твоя, да?
Довго чекати? Да.
Ну то давай на твою встану.
А там можна так?
Ні. <laughs> Я впаду. А ти вроді останешся на тій платформі.
Але потім провіримо, коли ми пройдемо.
Ок.
Так я відкриваю два спіна. Поки ти там париш, я відкриваю два спіна.
Давай, відкривай свої два спіна.
Мені два ревайва випало. Я вже подумав, що міні-баджа.
Мені теж тоді випадало.
Я подумав, що мені міні-баджа випаде. І знову два ревайва.
Чому це називається міні-байджа?
Хоча це. Як воно? Хоча це АТВ.
Не знаю, я це називаю Лексусом.
<laughs>
<gasps> Нарешті!
Давай. От давай, зараз, зараз, быстро, давай, розгон.
А, бляха, я не на ту кнопку нажав.
Зараз можеш тупо турбо собі юзати.
Ща, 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 ща. Отут, ні, отут треба настроїтись.
Але треба. Тут наоборот. Тут треба настроїти. Тут не можна турбо юзати. Або можна.
Я боюсь, Міша.
Не бійся.
<laughs> Наша воля в моїх руках. Я думав, там якийсь буде обвал.
<laughs>
Ура, Меша!
Що ми тут скинув?
А, там я! Там.
А у мене тут є тупо танцює так.
<laughs> Все, я буду закінчувати відео. Слідуюча частина 100% буде з Мішою Негром. Ну, коротше, на цьому все, кому сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Пока.